Саме біля цього будинку в Охтирці Сумської області велися перші бої, коли колони росіян прямували до міста.
Там е, застряв даже снаряд з града. Прямо біля першого балкона, возле скамейки, торчав, застряв, не, не, не розірвався просто. Ми якраз всі були в підвалі, всі прятались там, ховались. І от такий якраз почули такий струс. Ну, вийшли, торчить этот снаряд. Так що, якщо б він розірвав, то полдома точно не було цього.
А на сусідні будинки, за розповідями місцевих, ворожі війська скидали вакуумні бомби.
Четвертого в нас ото е, вакуумну бомбу бросили, дом розбили напротив і волною розбили в нас пів криші з тої сторони, всі вікна, це нам ставили зараз вікна.
Через вибухові хвилі у людей не залишилося жодного вцілілого вікна чи балкона. Системи опалення були перебиті осколками, а труби замерзли і потріскалися. Частину ремонтних робіт людям оплатили міжнародні організації, а місцева влада дала матеріали на ремонт даху. За решту людям довелося платити з власної кишені.
Скидаємося, тому що треба за кришу он добивав, дали нам безплатно, ну, по этот, е, профіль. Ну, а за роботу нам прийшлося скидатися, роб- сплатити. І так осталось оце ж у нас у під'їздах вікна, це ми пленкою побивали. Немає там ета. Вікна, д- двері оце ж навісили старі, ну вони не закриваються входні.
Балконний блок за свої гроші постеклили, заказали стекло, постеклили, тому що нам жити треба якось було. У нас нема де жити, не було.
Щоб привести будинок до ладу, О С Б Б вирішило податися на програму «Віднови дім» від Фонду енергоефективності. Вона фінансується за кошти Європейського Союзу і на сто відсотків покриває ремонтні роботи з відновлення будинків, які постраждали від російського вторгнення.
Загалом на цю програму виділено фінансування з боку європейських партнерів двадцять п'ять мільйонів євро, з них п'ять мільйонів євро – це перший пілотний етап. В першому пілотному етапі приймають участь О С Б Б, ті будинки, в яких створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які розташовані на території шести областей та міста Києва. Це Київська область, це Житомирська область, Сумська, Чернігівська і зараз нещодавно додалися ще дві області – це Миколаївська та Дніпропетровська область.
Та є певні обмеження щодо участі у програмі.
Не повинно бути значних пошкоджень, тобто пош-, руйнування несучих конструкцій будівлі. Їх спочатку потрібно відновити і потім вже приймати участь в програмі і відновлювати ті конструкції, які пошкоджені. Це вікна, це балкони, це фасади, це покриття, дахи та також, е, загальнобудинкові котли, е, або інженерні мережі. Саме ці роботи підлягають стовідсотковому, е, відновленню і фінансуванню.
Щоб подати заявку на отримання гранту, потрібно провести загальні збори О С Б Б, проголосувати, а потім замовити звіт з обстеження будівлі. Гранти дають саме О С Б Б, бо легше працювати з однією юридичною особою і контролювати кошти, щоб не було зловживань. Тому і підрядника, який проводитиме ремонтні роботи, також обирає О С Б Б.
Після цього подається заявка з супровідними документами, складається договірна ціна з підрядником і між О С Б Б і підрядником, і подається заявка з супровідними документами. Заявка може подаватися як онлайн, так і в паперовому вигляді. Після того, як вона пройде процес схвалення в фонді і наших партнерів М Ф К, які також адмініструють цю програму з боку Європейського Союзу, заявка схвалюється і виплачується аванс в сумі сімдесят відсотків від вартості проєкту.
Програма почала діяти з кінця листопада минулого року. У чотирьох будинках вже повністю завершили ремонтні роботи. Ще п'ятнадцять зараз на стадії відновлення.
сімнадцятого травня після бомбардування у нас був пошкоджений будинок. Пошкодження були першої категорії, не було вікон, заклинені двері, зруйнований дах, сараї, гаражі зруйновані. Ми проконсультувалися, зібрали збори О С Б Б, загальні збори, і вирішили звернутися до фонду, проголосували, зробили протокол, написали заявку і попросили, щоб розглянули нашу заявку і прийняли ми участь у даній програмі. Ну, дякувати фонду, на сьогоднішній день у нас стоять вікна, у нас стоять балкони, і у нас будинок придатний до житла.
Після того, як О С Б Б отримує аванс, ці кошти переказують підрядній організації. Цього авансу вистачає, щоб повністю виконати всі роботи. Далі О С Б Б подає заявку про завершення робіт. Вона проходить ту ж процедуру схвалення, і тоді фонд перераховує решту суми. Максимальна сума, яку можуть перерахувати одному О С Б Б – сім і два мільйона гривень.
And this is I F C's way, together with the E U, to support Ukrainian families um, in light of the Russian invasion of Ukraine, in order to boost the resilience of the country's residential sector and also to help ease the government's financial burden in the housing sector.
Це спосіб міжнародної фінансової корпорації разом з Є С підтримати українські сім'ї на тлі російського вторгнення в Україну, щоб підвищити стійкість житлового сектора країни, а також полегшити фінансовий тягар уряду в житловому секторі. Програма розрахована до квітня дві тисячі двадцять шостого року, але ми маємо намір завершити всі ремонтні роботи значно раніше.
The program has been designed to finish by April two thousand twenty-six, but we intend to finalize all the renovations much sooner than that.
Програма знаходиться на пілотній стадії.
Um, the program is in its pilot phase, uh, and it's, it's for five million euro, and that's targeting about seventy to eighty houses, which will depend on the size of the buildings and the damage that they have suffered.
На це виділили п'ять мільйонів євро, і це включає відновлення приблизно сімдесяти-вісімдесяти будинків, що залежатиме від розміру будинків і пошкоджень, яких вони зазнали.
Основною вимогою програми є ще й енергоефективність. Тому усі вікна, двері та балконні рами, які встановлюють, мають трикамерні склопакети і задуті аргоновим газом.
Ми будемо відпрацьовувати і вимоги у нас по обладнанню матеріалам в фонді, щоб всі вікна, там, балконні рами, щоб всі були енергоефективні. Щоб це не просто закрили, як то кажуть, від вітру і доща, да, щоб не дуло, а для того, щоб е, стояли енергоефективні вікна, щоб е, будинок менше споживав е, тепла. Відповідно, якщо в квартирі будуть стояти енергоефективні вікна, це відповідно зразу на три-чотири градуса в квартирах буде тепліше. три-чотири градуса – це фактично там на п'ятнадцять-двадцять відсотків зменшення споживання газу для опалення цього будинку. Це і економія, це і екологічні питання, відповідно, да? Ну, менше на двадцять відсотків буде викидів, да, С О два.
Такі енергоефективні вікна вже стоять у цьому будинку в Сумах. Він знаходиться на околицях міста і першим потрапив під бомбардування ворожих літаків, які летіли з Курської області. Одна з бомб впала в полі біля будинку. Вікна вибило і в даховій котельні, що загрожувало всьому будинку.
Це обладнання дуже е, важливе і воно відноситься до категорії е, опасних в обслуживанні. І, відповідно, тут повинна підтримуватися певна і температура, і захист повинен підтримуватись. І що у нас відбулося, коли цей будинок постраждав від бомбардування, то вікно, якраз яке виходить на сторону якраз кордоном з Росією, да, його повністю було воно вибито. От, напроти вікно воно постраждало теж від вибухової хвилі. І фактично тут працює е, газові горілки, які е, тим протягом, який тут був із-за вибитих вікон, мог бути задутий. Відповідно, е, стало питання в першу чергу, да, відновити саме це приміщення, де знаходиться небезпечне обладнання, е, для того, щоб була можливість експлуатувати його в опалювальний сезон.
На цей момент фонд отримав шістдесят дві заявки на участь у програмі на загальну суму сто тридцять мільйонів гривень. Вони розглядаються десять днів, а ремонтні роботи тривають максимум півтора місяця. Загалом за гроші, які виділив Європейський Союз, зможуть відновити до пів тисячі пошкоджених будинків. Тому зараз очікують на нові заявки з областей.